Мрієш про розсувні двері, які виглядають стильно та сучасно? Splenko тобі в цьому допоможе. David Black поєднує в собі мінімалізм, лаконічність та стиль. Особливість дверей в тому, що розсувна система з верхнім підвісом економить простір та надає конструкції легкості. Декоративна кришка приховує механізми, залишаючи лише чисті лінії та естетичний вигляд. Скло ми використали триплекс прозоре з внутрішнім чорним фарбуванням, загартоване для максимальної безпеки. Воно поєднує міцність, стійкість до ударів і стильний акцент у дизайні. Ручка-млинець забезпечує зручність у користуванні, водночас зберігаючи витончений вигляд конструкції. Фурнітура виконана в чорному матовому кольорі, пофарбована порошковим методом. Це гарантія стійкості та довговічності. Розміри ми зробили такі: висота дві тисячі сто п'ятдесят міліметрів, ширина вісімсот вісімдесят міліметрів. Розсувні двері ідеально впишуться в будь-який інтер'єр та слугують найкращим варіантом зонування кімнати. Шукаєш стильні та надійні двері? Тоді пиши нам у Direct або телефонуй.